Сьогодні хочу поділитися з вами прикладом автоматизації для Pinterest, у якій ем, використовується автоматична генерація зображення із текстом. Тобто е, в результаті буде виглядати ось так от. Е, і як раніше, наприклад, ну, робив я, мабуть, так ще <laughs> роблять більшість. Тобто я заходив в якийсь там ідеограм або у Canva, обрав шаблон, писав текст, потім це зберігав, завантажував десь на Google Диск, і після цього можна було використовувати цей файл у автоматизації. Але, якщо чесно, я задовбався, і ця ідея мені дуже не подобається стільки часу на таку рутину робити. Якщо, наприклад, я хочу публікувати там п'ятнадцять публікацій, то що стільки сидіти і оце малювати, на це нема часу. На то і є автоматизація. І тому такі випадки, коли нас час <laughs> підштовхує для того, щоб зробити дещо нове, дещо корисне, що зекономить час. І саме сьогодні коротенько розкажу про автоматизацію. Автоматизація робить на, в результаті ось такі публікації, піни. От це я почав вчора ввечері. Невелика кількість поки що, я просто покажу, як вона працює. І так, значить, у мене є генерація ідеї, після цього генерується опис, вноситься все, все у нашу базу даних, ну так, попередньо для себе. Далі. Я пішов трошки іншим шляхом, щоб автоматизувати етап створення цього малюнку із текстом. Я пішов через Google Slides. І виглядає у мене зараз так. Тобто у мене є такий шаблончик, ось він. І от сюди буде генеруватися, вставлятися згенерована фраза. Ну, давайте зараз вам покажу. І так, поїхали. І так, генерація ідеї зараз іде. Подивіться, у нас е, останній пін був дитяча долонька. А, вже видалилась. І дивимось. Давайте оновимо сторінку. Є пін, є опис, є хештеги, смайлики. Давайте ще один раз. Я хочу вам показати ось дуже цікавий момент. Ага, сценарій is running, он хоче. Він каже, що у нас він запущено. Ну, давайте ось так от. І тепер дивіться. Тобто, як працює автоматизація у Google Slides. Після генерації буде створено новий слайд. Цей слайд буде завантажено як малюнок і після цього використано у Pinterest.
Це дуже швидко відбувається. Зараз він тут з'явиться і зникне, бо він автоматично видаляється. Ось дивіться. Оп, і все. І ми зараз оновимо, і він з'явиться ось тут. От. Опис, хештеги. Тобто, дивіться, автоматизація робить таким чином, що після генерації ідеї у нас створюється оцей слайд, він завантажується і одразу ось тут видаляється. Ну, для того, щоб навіщо нам це все зберігати. Мені просто це не потрібно, щоб у нас не було тут полотна. І все, от така автоматизація. І ми бачимо, як бачите, дивіться, оце сьогодні, там півгодини тому, і вже стільки переглядів. Тобто людям подобається. <laughs> Всім класного настрою!